Більшість українців знають англійську на рівні А один, до того ж третина дорослих взагалі не володіють іноземними мовами. Про це свідчать дані опитування, проведеного Київським міжнародним інститутом соціології. Така тенденція відслідковується і в школярів, які часто не зацікавлені у вивченні предмета, або їм викладають іноземну не досить кваліфіковані вчителі. Але цю невтішну статистику міг би виправити особливий підхід до дітей та інтерактив, наголошує директорка Білоцерківської школи з поглибленим вивченням мов Олена Ткач.
В нашому освітньому закладі вивчення іноземних мов, ну, це одна із таких фішок. І це вже наскільки органічно вплилося повністю так в канву всього того, що відбувається в нашому закладі, що ніхто вже навіть не потребує ніякого заохочення. Всі просто чітко знають, якщо ми хочемо знати англійську мову, значить ми маємо це робити, ми маємо це вчити. У нашому закладі в початковій школі вже від першого класу починаючи, це тоді, коли ми набирали ще перші класи, зараз їх у нас вже, на жаль, немає, але ще є третій, четвертий клас початкової школи, три години вивчення англійської мови, де діти більшості, більшість уроків зводиться до того, що вони граються, вивчають різноманітні пісні, пританцьовують, виходять на вулицю. Тобто в такій неординарній інтерактивній формі діти знайомляться і то, чи то вивчають слова, чи то якісь речення. От, тобто все це дуже цікаво.
Якщо частина батьків не завжди задоволені якістю знань своїх дітей, то, як констатують педагоги, у першу чергу результат залежить від бажання та мотивації самих учнів.
Діти є діти, вони різні. Комусь подобається, хтось довго думає, хтось вибирає, хтось упирається. Бо коли треба, ну, вибачте, але вивчити французькі оті години, да, оті часи дієслова, коли треба англійською вивчити купу лексики такої або граматичні форми, такі нестандартних слів, звичайно, це непросто. І діти, особливо діти сучасні, вони зубрити, запам'ятовувати не хочуть.
Підтримують ініціативу президента про посилення вивчення англійської мови і позашкільні клуби та різного виду курси. Як розповідає кураторка приватної школи, зацікавленість є як серед дошкільнят, так і підлітків. Та зазначає, не завжди стикаються з поганою базою вивчення у школі. Більшість дітей неактивні через примітивну програму або нецікавий метод викладання.
Є діти, які приходять уже з гарною підготовкою, є діти, які, наприклад, у віці чотирнадцять-п'ятнадцять років мають елементарні знання, там можуть назвати буквально е, тільки назви членів сім'ї, е, зрозуміти найпростіші питання, типу скільки тобі років, як тебе звуть, де ти живеш. Ем, бувають і такі варіанти. Е, мені здається, що е, батьки хочуть відправити дітей для більш поглибленого навчання за рахунок того, що у нас, по-перше, менша кількість дітей в групах, Школи, якщо в класі немає двадцять вісім дітей, клас не ділиться, тобто всі двадцять вісім дітей, всі двадцять сім двадцять п'ять дітей можуть навчатися одночасно в одній групі, там немає такої диференціації за потребами у дітей.
Натомість не всі викладачі схвалюють таку ідею, адже, на їх думку, категорично неправильно ставити іноземну мову на рівні з державною українською. Ба більше, нав'язувати вивчення будь-якої мови іншого походження небажано, бо це відбиває у дітей бажання її вчити, каже Ірина Савченко.
Наприклад, в Франції є ще якась мова, яка мала якийсь би там статус, там лише французька мова. Так само в Німеччині. Чи має ще якась інша мова, якийсь там, якийсь там статус? Немає, лише німецька мова. Так само в Польщі, в Італії та далі в інших національних країнах. Тому те, що сьогодні в українській, в Україні пропонують якійсь чужій мові надати якийсь статус, мене це просто принижує, обурює, ну, макс, ну, всі негативні емоції, які це може бути. А, наприклад, візьмемо такий момент, що держслужбовці не лише рівня А, а там і Б, і С мають знати і англійську мову. Це, наприклад, наш голова райдержадміністрації. Як часто в Білу Церкву приїжджають якісь міжнародні делегації, що людина, людина зобов'язана з ними спілкуватися от англійською мовою. Для цього є перекладач, якщо там раз в п'ять років хтось приїхав. Ну просто люди, які пишуть цей закон, напевно, не розуміють, скільки часу потрібно інвестувати у вивчення, у опанування, таке от якісне, гарне опанування іноземної мови.
Наразі більшість батьків утримуються, бо ще не до кінця розуміють сенс проєкту. Як стверджує мама випускниці Інна, особисто вона обома руками за таку ініціативу, адже на кордоні з іншими країнами в першу чергу розмовляють англійською. Крім того, її донька вступила до лінгвістичного університету в Польщі, де значно відчула, як відрізняється рівень вивчення англійської в Україні у порівнянні з іншими державами.
Потрібно вчити англійську мову, тому що англійська мова – це мова допомоги. Де б ти не знаходився за кордоном, ти зможеш попросити допомогу і ти зможеш її отримати швидше, якщо ти володієш англійською мовою. Е, моя донька прийняла рішення е, в Гданську е, вступити до польського університету на факультет англійська філологія. Е, е, вона зараз там навчається, плюс ще працює в ресторані як офіціант. І вона зауважила, що вісімдесят відсотків клі-, е, людей, відвідувачів цього ресторану, спілкуються англійською мовою. Тобто, якщо Україна хоче, е, післявоєнний час, е, себе стверджувати як туристична країна, то, е, вивчення англійської мови просто необхідно.
Якщо ж законопроєкт все-таки підтримають у Верховній Раді, вже за кілька років англійська має стати невід'ємною частиною в багатьох сферах – медицині, правоохоронних та держорганах. А ще оголошення у транспорті, таблички у музеях повинні бути дубльовані. А ось найбільше дискусій серед українців викликав обов'язковий показ фільмів у кінотеатрах мовою оригіналу з українськими субтитрами. На офіційному сайті президента вже навіть створена петиція, аби залишити дубляж рідною мовою в кінотеатрах, оскільки такі нововведення негативно вплинуть на популяризацію української, кількість глядачів у закладах та скорочення галузі з виробництва дубльованого кінопродукту. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.
Завершуйте інформаційний день з телеканалом Еспресо Біла Церква. Підписуйтесь на наш Ютуб канал та ставте дзвіночок, аби не пропустити ефіри. Також коментуйте їх, дивіться шорти, діліться сюжетами зі своїми друзями та рідними.